4 листопада у Кам'янці-Подільському попрощались із 21-річним Русланом Софійчуком.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
На його долю випало чимало випробувань. Руслан був найстаршим сином із шести дітей багатодітної сім'ї. З дитинства звик бути самостійним, працювати та дбати про рідних. Планував здобути робітничу професію, навчався на зварювальника.
Пам'ятаю, що він дуже був працьовитий, завжди допомагав батькам, приходив в школу і казав: "Я вдома ходжу, заробляю гроші до сусідів, до бабусь". Він був найстаршим сином, сім'я багатодітна, і допомагав матері, чим міг. Завжди дуже поважав маму свою. Казав: "Мама, мама, це для мене все". І думав отримати професію, стати кимось. От, хотів бути зварювальником, отримав права на трактор в школі. Щирий, веселий, допомагав друзям, компанійський, дуже його друзі любили в класі, в школі.
Руслан був дитиною такою веселою, життєрадісною. Він завжди хотів справедливості. Навчався в Грушківській школі. Потім він пішов в місто з мамою проживати. Я так зрозуміла, підписав контракт, тому що ми вже знали, що він вже в військовій частині. І коли прийшло сповіщення, це було для нас шок, тому що дитина 2004 рік – це, ну, зовсім юна, ще в нього все впереді. А вийшло так, що ми сьогодні його проважаємо в останню путь. Хай з Богом спочиває.
2 роки тому, попри свій юний вік, Руслан Софійчук підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України. Мав плани та мрії, але, на жаль, здійснити їх не судилось.
Спочила раба Твого воїна Руслана, Христе Боже наш, Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
З весни 2025 року солдат Руслан Софійчук бойові завдання виконував поблизу села Щербаки Запорізької області. Був стрільцем стрілецького батальйону. Загинув 26 жовтня 2025 року. Поховали захисника у Кам'янці-Подільському у секторі для військовослужбовців.